Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо інтерфейс однієї програми, яка, чесно кажучи, є одна з найкращих безкоштовних додатків з відкритим кодом для Windows. Це графічний інтерфейс для ваших менеджерів пакетів. Менеджери пакетів це такі програми, як Winget, Scope, Chocolate, Pipe та PowerShell Gallery, які зазвичай використовують командний рядок для встановлення додатків на вашому комп'ютері. Раніше цей інтерфейс називався UniGetUI, і я вже робив відео про це програмне забезпечення, коли воно мало ще таку назву. Але в цьому відео я хочу показати вам, як завантажити та встановити програму, а також дати короткий огляд і пояснити, як ви можете використовувати це програмне забезпечення для керування всіма іншими додатками та програмами, встановленими на вашому комп'ютері, і підтримувати їх в актуальному стані без зайвих зусиль. Отже, перейдемо за комп'ютер. Отож, друзі, переходимо на ось цей сайт, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. І наша програма називається UniGetUI. Як бачимо, це програма для менеджерів пакетів, такі як Winget, Scope, Chocolate та багато інших. Вона працює на Windows 10 та Windows 11. Важливо зазначити, що ця програма працює на Windows 10, саме версії 10.0.19.041 та вище, а також на всіх версіях Windows 11. Розробники також зазначають, що ця програма працює на Windows Server 2019 та 2025, але не підтримується вона. Ну, спробуйте. Ми ж давайте з вами спробуємо на Windows 11. Клікаємо по Download, та у нас пішло завантаження. Відкриваємо цю програму. Встановити для всіх користувачів. Так. Браузер нам більше не потрібен. Ок. Встановлення тут стандартне. Далі, далі. Ви також можете зробити portable версію, переносну версію, або виконати звичайне встановлення на комп'ютер. Ми це зараз зробимо з вами. Встановити. Виконується встановлення, та давайте відкриємо та переглянемо цю програму. Отож, що в нас тут є? Бачимо, що в нас є повідомлення, що ми можемо оновити три програми, три пакета, але ми це зробимо іншим способом. Отож, Discover Packages. Що це таке? Ми можемо через цю закладку знайти нам програму, яка потрібна нам для встановлення. Давайте з вами, наприклад, знайдемо Discord.
Ось ми бачимо, що в нас програма ця знайшла Discord з різних джерел. Chocolate Community ми бачимо. Також ми бачимо, що можна завантажити з Microsoft Store. Ось. Тому давайте зараз завантажимо, наприклад, з Microsoft Store, з офіційного сайту. Ми обрали, наприклад, пакет, який нам треба завантажити, та Install Selected Packages. Кнопки бачимо, що у нас пішло завантаження. Все, Discord was installed successfully. Тобто Discord у нас встановлений. Ось він у нас з'явився на робочому столі. Далі ми з вами переходимо до іншої закладки, це Software Updates. Тобто тут ми можемо зробити апдейт всім нашим програмам, які у нас встановлені. Зараз у мене встановлений 7-Zip. Ми бачимо, що в мене встановлена 19 версія, вже є нова версія 24.08. Ось, та Visual Studio C++, у вас буде програм набагато більше. Ось, і ми можемо також, якщо, наприклад, ми не хочемо оновлювати наші програми, працюємо зі старою версією, вона нас задовольняє, то ми можемо, наприклад, вибрати Ignore Selected Packages. Тобто ми знімаємо чекбокси з усіх, наприклад, ми не хочемо оновлювати 7-Zip. Клікаємо тут і Ignore Select Packages. Все, у нас 7-Zip оновлюватись не буде. Якщо ж ми змінили думку і хочемо все ж таки оновити 7-Zip, то є у нас менеджер пакетів, які треба ігнорувати. Відкриваємо, вибираємо його та клікаємо ось по цьому кошику. Все. Оновлюємося. І в нас 7-Zip знову з'явився для апгрейду. Давайте зараз спробуємо з вами оновити 7-Zip. Update Selected Packages робимо. І пішло завантаження. Так. Все, Update Success. Все добре. А ми рухаємось далі. Переходимо до іншої закладки Installed Packages. Це пакети, які у нас встановлені на комп'ютері. Всі-всі-всі пакети, які ми можемо видалити. Наприклад, ми давайте видалимо Discord. Так, ми його встановили. Також зараз ми його видалимо. Ось, вибираємо його та Uninstall Selected Packages.
Пішло видалення. Ярлик уже з робочого столу зник. Так, Discord у нас видалився. Так, ідемо далі. Bundle Packages. Що це таке? Наприклад, ви переустановили систему або хочете перенести всі свої програми на інший комп'ютер. Нам необхідно зробити список цих програм для майбутнього завантаження їх з сайту, що вам дуже зекономить часу. Ми переходимо, наприклад, в наші програми та обираємо, наприклад, 7-Zip. Ми хочемо зробити, так би мовити, бекап. Та ось, наприклад, Google Chrome. І ми створюємо Packages Bundle. Ми можемо тут додати ці програми в наш bundle. Якщо у вас, можливо, вікно буде трішки менше, ось так десь, то воно буде ховатися за цими трьома крапками. Ми ж робимо Add Selection Bundle. Все, ось у нас ці програми з'явились в нашому Packages Bundle. І тепер ми можемо його зберегти. Або ж давайте, знаєте, як зробимо зараз по-іншому. Ми виберемо всі та Add to New Bundle. Все. Тепер ми зберігаємо Save Bundle As. І, наприклад, там, я не знаю, давайте ми збережемо на робочий стіл. Bundle Packages. Ви можете обрати, який тип файлу вам потрібен. Я все залишаю за замовчуванням. Все, у нас зберігся, так би мовити, бекап наших файлів. Наприклад, давайте ми його захочемо тепер відновити. Open Bundle. І ось всі програми, які ми можемо відновити, але є одне невеличке але. Бачимо, що тут у нас джерело невідоме, тому, на жаль, ці програми прийдеться встановити вручну. Так, тут є деякі мінуси, але, наприклад, Chrome, Apps Installer, ну, ці програми, звичайно, йдуть в комплекті з Windows. Наприклад, Google Chrome ми можемо встановити знову та 7-Zip. І ми можемо знову їх Install Selection, і ці програми встановляться на наш комп'ютер. Ось, і не треба їх буде шукати в пошуку на вкладці Discover Packages. Тобто все дуже швидко і збереже вам купу часу, купу нервів. Далі давайте перейдемо до налаштувань. Що в нас є в налаштуваннях? Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваші програми оновлювались автоматично, без всіляких запитів, без всіляких там, без вашої участі, так би мовити, то ви можете поставити чекбокс тут на Install Available Update Automatically. Тобто всі програми будуть оновлюватись автоматично.
Ось ще є непогана фішка. Ми можемо обрати програми, які будуть запускатися при старті системи, та також, щоб наш UniGetUI стартував також при старті системи. Ми можемо обрати тут, які програми нас цікавлять, та відповідно вимкнути їх або увімкнути. Наступне, ми також можемо обрати, з яких менеджерів пакетів буде встановлюватись наші програми. Тобто, якщо у нас може якимось чином, не знаю, не буде працювати WinJet, або ви не довіряєте якомусь джерелу, то ви можете просто виключити його в цих налаштуваннях, і з нього не будуть йти завантаження ваших програм.
Як бачимо, UniGetUI дуже потужна програма, так би мовити, і вона може вам допомогти в різних ситуаціях, чи то при перевстановленні Windows, чи то при перенесенні програм на інший комп'ютер. І ви можете тримати програми свої в актуальному стані, оновлювати їх, робити бекапи, видаляти, встановлювати та таке інше. Отож, дякую всім за увагу. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей.